Вітаю вас. Перший міський продовжує роботу. Мене звати Руслан Дроздов. І найближчі 22 хвилини на першому міському і в нашому етері інтерв'ю дня. Сьогодні про ситуацію у Молдові та Придністров'ї поговоримо з політологом Михайлом Шабановим у нашій студії. Вітаю вас.
Вітаю.
Ви знаєте, дуже гаряча тема. Ми останніми днями тільки про це і чуємо. Ой, Молдова, ой, Придністров'я, ой, Колбасна. Потім ми побачили, як президент Зеленський каже, що щось там буде у вас у Молдові. І відразу почалося. Якби не казав, може нічого і не сталося. Да? Він сказав, що буде спроба перевороту, буде спроба захоплення влади. І ось воно. Вже декілька днів не вщухають там якісь маніфестації, збирається не так багато людей, там 4-5 тисяч людей. Перший раз зібралося, щось кажуть, 10 тисяч, зараз 4-5. Навіть була спроба захопити якісь будівлі, ну і так далі. От про все це хочеться і поговорити, але все ж таки хочеться почати з самого Придністров'я, бо воно не завжди було на карті і не завжди з нами поруч було таке Придністров'я, в якій сидять нібито російські миротворці. З якого року почалася історія самого Придністров'я і коли воно з'явилося на карті?
Ну, можна сказати, що сама історія почалася наприкінці 80-х років, коли, власне, по-перше, відбувся процес молдавського національного відродження, створення місцевих партій.
Угу. Так.
І, по-друге, населення Трансністрії або нинішнього Придністров'я, воно дещо розкололося у цьому процесі, бо наразі ми маємо населення, перш за все, там російськомовне, знову ж таки.
Да.
Ось, і, відповідно, скажімо так, елементи переселення сюди людей, в тому числі з Росії, спонукали до пошуку якогось свого окремого шляху.
Угу.
Тобто згодом, в 90-ті вже населенням Придністров'я було сприйнято молдавські національні, скажімо так, елементи відродження як елемент не просто наступу на місцеве населення, а елемент, ну, скажімо так, пригнічення.
Угу.
І конфлікт, він фактично розгорівся в 90-ті роки, ось на початку, і мав на собі, ну, на поверхні міжетнічне протистояння, тобто між молдовськими, скажімо так, службами, МВС, зокрема, ось, які намагалися налагодити тут конституційний молдавський лад після розпаду СРСР, відповідно, з іншого боку, місцевими, скажімо так, жителями.
Угу. Угу. Да.
І при цьому ми повинні з вами дійсно підкреслити той момент, що російська присутність, радянська російська присутність, вона залишалася тут відповідно.
Угу.
І найбільш виразним її маркером свого часу був вираз покійного нині російського генерала Лебедя відносно того, що він там посадить, відповідно, там придністровських партизан за керування бронемашинами та наведе лад, відповідно, в Придністров'ї по відношенню до молдавського уряду як такого.
Да. Да.
Тобто Придністровський конфлікт спочатку це конфлікт в тому числі інтересів бувшої імперії радянської, яка розпалася, і її приємниці, як то кажуть, тобто Російської Федерації, тоді ще за часів Бориса Єльцина.
Угу. Угу.
Тобто присутність російських військ, відповідно, служба місцевого населення, в тому числі в російських частинах, як елемент заробітку, в тому числі, ось це, ну, скажімо так, елемент анклавної гібридної агресії ще з 90-х років.
Да.
І, власне, ця ситуація, вона тягнеться і створює відповідні загрози, тому що дійсно цей конфлікт з одного боку він з 90-х є замороженим, але з іншого боку він використовується вже путінською Росією, не Росією Єльцина, яка була більш така, знаєте, аморфна та, відповідно, навіть грала з ліберальними тенденціями, а ось Росією Путіна використовується як елемент і ідеологічний, і елемент тиску на Молдову, відповідно, на Україну, тобто постійна загроза.
Угу. Угу. Да.
Ну, з іншого боку, Придністров'я фактично сьогодні, і це було і в 90-х, і в 2000-х, і 10-х, це сіра зона. Відповідно, це те, що може створити Російська Федерація, власне, тобто сіру зону в результаті гібридної агресії, де люди говорять про якийсь там дешевий газ чи дешеве топливо, відповідно, але немає можливості у самій цій, як то кажуть, квазі-країні, як такій.
Угу. Ну, у Придністров'ї стоять знов-таки нібито миротворці, яких свого часу ввела Росія для того, щоб якось налагодити цей конфлікт, який самі ж і підпалювали. І скажіть, будь ласка, а чи дійсно бізнес молдовський є таким, що якийсь відсоток підтримує росіян, якийсь відсоток отримує від Росії гроші, чи то бізнес є залежним від Росії, чи все ж таки вони більш залежать від Європи? Який він цей бізнес з політичної точки зору? Чи є він дійсно залежним від імперії?
Ну, бізнес завжди він йде по таким, знаєте, утилітарним шляхам, тобто шляхам отримання вигоди.
Угу.
Перш за все, є дійсно частка російського бізнесу в Молдові, відповідно. Ось є фінансування місцевих олігархів та зв'язки місцевих олігархів з, зокрема, російськими, скажімо так, компаніями, ось з російським урядом і таке інше.
Угу. Да.
Зокрема, справа проти бувшого президента Ігоря Додона, вона також пов'язана з цими зв'язками безпосередньо, тобто з фінансуванням, з накопиченням певних, як то кажуть, ресурсів у цьому напрямку.
Угу. Да-да-да. Угу.
І олігархічний компонент Молдови, він дійсно, на мій погляд, є в тому числі орієнтованим частково на російський бізнес. Можливо, не на російський уряд, але на російський бізнес.
Угу.
І крім того, елементи, ну, туристичної інфраструктури, яка поступово створювалася, інші моменти, вони всі так чи інакше мають грані взаємовідносин з Російською Федерацією.
Пов'язане з Росією. Угу.
Але за останній час слід відмітити, що Молдова, вона чітко визначилася з проєвропейським і європейським інтеграційним шляхом.
Да.
І він не є простим. Тому Молдова в дечому вона має дійсно свій шлях, але окремі моменти все ж таки ми можемо споглядати ідентичні багатьом євроінтеграційним та навіть революційним реформістським процесам в інших країнах, зокрема щось схоже навіть з Україною. Свого часу так званий антимайдан, да, він дещо має схожі елементи з тим протестом, який, власне, відбувається в Кишиневу.
Угу. Майдан, да, у них був, да. Угу. А от політики молдовські, ну бо якихось там таких дуже високих імен ми не знаємо. Ми не чуємо про молдовську політику, ми не знаємо, що вони там. Ми знаємо, що є президентка, да, Майя Санду. Ми знаємо, що вона каже, ми знаємо, куди вона йде, ми знаємо, куди вона веде Молдову. А всі інші політики, хто вони, що вони, нікого ми не слишимо. Зараз ми почули про того самого Ілона Шора, який має політичну силу під назвою Шор, який, да, одноіменну, який веде от саме ці маніфестації, які зараз відбуваються попереду них.
Одноіменно, так.
Він з якимись гаслами і так далі. Хто він такий і хто оці політики, чи дійсно там багато політиків проросійських?
Ну, звичайно, власне, Ілан Шор – це класичний приклад бізнесмена-політика.
Угу.
Тобто політика, який має бізнесові інтереси, відповідно, і відстоює їх якраз у політичному полі боротьби.
Так.
Наразі в Молдові, на жаль, для нас представлений цілий спектр проросійських політичних сил, зокрема та сама соціалістична партія, ось, власне, цей рух за народ, так званий, який також брав участь у протестах, ну і, власне, партія одноіменна, партія Шор.
Угу. Угу.
Ось, тобто навіть 3 чи 4 політичних сили, які так чи інакше вони пов'язані та відстоюють якісь проросійські інтереси. Звичайно, ці інтереси вони багато в чому є бізнес-орієнтованими.
Угу.
Тобто це також треба розуміти. І велике питання насправді, чи зацікавлені ці сили у, ну, скажімо так, не просто трансформації системи, там, політичної системи Молдови, а в тому, щоб дійсно розгойдати цю систему.
Угу.
Тут є велике питання, вони можуть дійсно відстоювати лише певні напрямки своєї політичної діяльності і не зацікавлені в тому, щоб цю будівлю політичну, цю інфраструктуру руйнувати загалом.
Ну да. Да. Угу. А от люди, які вийшли за ними, я коли дивився на світлини, я бачив і молодих людей, які були такі дуже веселі, з хорошим настроєм.
Із російською мовою.
Да, з російською мовою. В них брали інтерв'ю, і вони виключно російською розмовляли. І величезна кількість пенсіонерів, які завзято тримали якісь гасла, завзято рвали флаги, танцювали на якихось там портретах і так далі.
Ці люди, вони що? Це наслідки Радянського Союзу, які хочуть знов-таки повернути Радянський Союз. Я колись був молодий, було так класно, давайте повернемо ті часи. Або це проплачені люди. Ну що це за люди, які виходять от на ці маніфестації? Чи дійсно люди обурені підняттям цін? Ну як у нас виходили? Ви ж пам'ятаєте, люди дійсно виходили заради того, щоб ціни знизилися, заради того, щоб ми йшли до Європи, заради того, щоб прибрати цього клятого Януковича і так далі. Звісно, там серед них були якийсь відсоток людей, які просто вийшли або вийшли за гроші. Ми це знаємо таких людей. Но більшість, переважна більшість людей все ж таки вийшла за нормальне життя. Хто люди? Ті, які виходять в Молдові.
Розумієте, в будь-якій країні, демократичній, європейській країні, країні тим більше транзитивної перехідної демократії, є проблеми у соціальній та економічній сфері.
Угу. Угу. Ну, звісно, да.
І частина політичних сил традиційно вона орієнтується на те, щоб декларувати, ну, скажімо, певні механізми рішення цих проблем. Зокрема, свого часу вже у нас заборонена так звана ОПЗЖ, вони також декларували, що там треба зміни, от соціальні гарантії, ось устами багатьох, як то кажуть, депутатів від цієї сили у Верховній Раді, проросійської сили.
Ну, да, да. Угу.
І ми бачимо, що змінилося власне з нівелюванням цієї політичної сили взагалі і з відходом її від, як то кажуть, не просто від активної політичної діяльності, а з викресленням її системи.
Да, да.
В Молдові ситуація схожа. Дійсно, проросійські партії, вони орієнтують нібито електорат на протестну активність, але ця протестна активність, вона має певні цілі, вона не, ну, скажімо так, не орієнтована на вирішення соціальних проблем.
Угу.
Там.
Ну, вона і не заради цього вийшла, да, да.
Не заради цього, це лише елементи того, що називається в політології популізм. Тобто орієнтація на якісь нагальні потреби населення і за допомогою протестної активності нібито намагання їх вирішити.
Угу. Угу.
Насправді ми розуміємо, що знову ж таки в будь-якій демократичній країні є правові механізми впливу на ці процеси, на ті самі соціальні пакети, соціальні гарантії, є відповідні елементи, скажімо так, комунікацій з владою, тим більше Молдова налагоджує внутрішні такі комунікації наразі, не тільки зовнішні там зустрічі з європейськими лідерами, там, з президенткою Греції чи таке інше, з власним населенням, з власними громадянами.
Угу. Да. Угу.
Тому протест настільки агресивний місцями, настільки показний, настільки демонстративний, він, власне, спонукає з одного боку російську пропаганду розігрувати цю ситуацію, з іншого боку є певна зацікавленість, напевно, місцевого частини населення, яке приймає участь в цьому Можливо, утилітарне зацікавлення, можливо, зацікавлення репрезентації себе, власне, перенаправлення власної, ну, можливо, там, люті агресії чи якісь внутрішніх станів, перенаправлення їх у політику, у публічну сферу.
Да. Угу. Ну да, ну да, ну да.
І з іншого боку, ми бачимо, що частина дійсно тих, хто приймає участь в цих процесах, це так звані туристи.
Угу.
Тобто це, відповідно, заслані молоді люди, які приймають, відповідно, участь тут за винагородження. Тобто вони, не знаючи ні мови, ні місцевих звичаїв, а воно їм, напевно, і не потрібно, на думку російських кураторів, вони, ну, як то кажуть, не організовують, але ми бачимо, що приймають активну досить участь, не розуміючи тих політичних наративів, які, власне, розповсюджуються.
Молдовські тітушки. Угу. Да.
Тому можна сказати, що цей процес, він з одного боку, він є орієнтованим, спланованим. Протестна активність, вона дійсно сегментована по багатьом лініям.
Угу.
Це і соціальні гарантії, ну, вимоги з боку пенсіонерів, частини населення, це, відповідно, туристи, які підігрівають ситуацію та наповнюють, можливо, для якихось силових акцій цей протест.
Ну, звісно, да. Угу.
Відповідно, ми бачимо, що є захоплення, намагання захопити якусь інфраструктуру.
Да.
Тобто це вже зовсім інший вимір протестної активності. Це вже не є мирним протестом, насправді. І молдовська влада, ну, як то кажуть, слава Богу, вчасно на це реагує, насправді, вчасно надає можливість ці моменти купувати в межах, скажімо так, Кишиневу.
Розумію, що да. Угу. Навіщо Росії ще один такий очаг війни або очаг такого хаосу? Навіщо вони, якщо це вони, ну, поки що ми бачимо, звідки ноги ростуть. Всі ці бачать. І виникає запитання: ну гаразд, ви не впораєтесь з війною в Україні, ви нічого тут не показали, ви ноль на паличці, навіть без. Навіщо вам ще Молдова і Придністров'я? Що ви там можете показати? Це виключно для своїх людей, які там дивляться телебачення? Чи це для Європи показати, що бачите, які ми сильні? Чи що це таке?
Ну, власне, є офіційна позиція Головного управління розвідки щодо цього.
Угу.
Тобто є декілька варіантів. Ну, по-перше, дійсно, на власного глядача спрямовано.
Угу.
По-друге, як певний такий осередок напруги, в тому числі для тиску на нас, на Україну зараз.
Угу. Угу.
Ось, ну і також слід відмітити, що російська, зараз так звана Російська Федерація, вона спрямована якраз на створення в межах так званого бувшого пострадянського простору різних, як то кажуть, осередків хаосу.
Угу.
Тому що чим більше їх буде, тим, відповідно, більше часу російська фашистська диктатура вона зможе протриматися на чолі уряду, тому що цей хаос, він фактично створює ефект російської присутності, російського впливу, російської участі, російської противаги цим процесам.
Угу.
І доки цей ефект пропагандистський він буде створюватися, ці, власне, осередки будуть тліти, будуть періодично нагадувати про себе. Ну і крім того, є версії щодо вже абсолютного розгойдування ситуації в Кишиневу, тобто там висадки чи десанту російського, чи і знову ж таки це створює загрози для вже Одеської області безпосередньо, тобто створює проблеми для України.
Угу. Да, да.
Тобто для нас ситуація у нашій ближній та дружній державі є, ну, досить насторожливою. Тобто ми повинні прислухатися до неї.
Угу.
І, звісно, є позиції української влади щодо того, що на запрошення Республіки Молдова, її керівництво, Майї Санду, зокрема, прем'єр-міністра, ось, тобто уряду, можна підключитися до вирішення цього питання.
Да.
І, до речі, російська пропаганда вже розігрує цю карту, нібито Україна там буде намагатися чи вторгатися на терени Придністров'я.
Да. І це буде напад на Росію.
І це буде напад на Росію, знову напад на Росію.
Да.
Тобто тут не йдеться, знову ж таки, про Придністров'я, про Трансністрію, як щось окреме.
Взагалі забуло про неї.
Тобто ПМР тут не розглядається як певна така окрема інституція чи суб'єкт.
Да, да.
Тобто Росія розглядає ПМР наразі як елемент, як анклав, як форпост впливу, в тому числі, до речі, давайте згадаємо, що і на європейську політику.
Угу. Анклав свій там. Да. Угу. Ну, звісно.
Тобто Молдова з її євроінтеграційними тенденціями може оця ситуація створити для неї небажаний фон щодо сприйняття європейськими державами і загрозу для європейських держав, зокрема для Румунії, яка входить у відповідні європейські інституції, входить відповідно у Північно-Атлантичний альянс.
Да. Угу.
Тобто цей момент, він також є небезпечним наразі.
Ми завжди бачимо, як Росія достає якісь там нібито козирі з рукавів. Да? Там ядерна зброя, головний козир. Ми бачимо, як вони зараз розігрують Придністров'я та Молдову. Чи є в них ще якісь козирі? Ну, там, наприклад, стихли всі ці демонстрації в Молдові. Майя Санду якимось чином змогла все це погасити. Тиша. Чи може Росія на якійсь території держави, яка колись була російською, колись була радянською навіть, чи можуть вони ще спробувати розіграти такий хаос заради хаоса? Яка країна може стати наступною?
Ну, перш за все, по всьому периметру бувших пострадянських республік, мова не йде тільки про там Чорноморський басейн, чи є небезпека гібридних атак.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ми будемо брати, наприклад, Середню Азію, тобто є небезпека гібридних атак у Казахстані, в тому числі і візит пана Блінкена до Казахстану, це такий демонстраційний акт по відношенню до Росії, що ми з Казахстаном ми підтримуємо.
Да.
Дійсно, є проблеми в Грузії наразі, де є, ну, скажімо так, досить неоднозначна позиція уряду, більш однозначна позиція президентки, але неоднозначна позиція уряду, який взагалі, ну, звинувачує Україну.
Угу. При цьому, да.
Ну, так.
А при цьому весь народ з нами. Да.
А при цьому весь народ абсолютно підтримує Україну. Тобто ці процеси, вони є також показовими.
Да.
Через подібних політиків Росія, вона буде намагатися демонструвати свій вплив і розгойдувати дійсно ситуації. І чим більше, ну, скажімо так, часу пройде, чим менше так званих козирів залишиться в рукавах у диктаторського режиму, тим більше от ця карта хаосу геополітичного буде розігруватися.
Угу.
Тому що інших важливих механізмів впливу в Росії не залишається. Крім того, навіть ядерний так званий шантаж, вихід із відповідних договорів, це лише елемент поверхневий.
Угу. Угу.
Насправді Росія наразі для неї дуже чітко, ну, як то кажуть, пролонговані, дуже чітко вона обмежена червоними лініями від Китаю, від Індії, зокрема, від своїх партнерів, власне, економічних, які не бажають ядерної війни, які бажають участі у світовій системі безпеки, але не бажають ядерної війни, навіть бажають співпраці з Заходом.
Угу. Угу. Абсолютно.
Це також важливий момент.
Угу.
Тому Росія наразі вона буде йти за цим прокладеним для неї шляхом від азійських держав, зокрема, тому що сил протистояти чимось, скажімо, в неї немає наразі. В неї немає наразі. Тому ядерний шантаж, він також відходить на мій план, ну, на другий план у цьому сенсі, тобто, на мій погляд.
Угу.
І також слід зважити, що ось якраз, знову ж таки, повертаючись, ця карта хаосу геополітичного, вона буде розігруватися періодично і більше, насправді.
Да.
Більше і більше, тому що єдина можливість продемонструвати якусь, ну, загальну перемогу для свого народу це розігрування таких гібридних проксі-агресій проти бувших радянських республік.
Хоча б якусь силу, да. Да. Угу.
Наразі, де є, ну, хоча б невеличка частина населення, яка, ну, має таку проросійську орієнтацію, яка ще не зрозуміла, з ким має насправді справу, ось там все це буде розігруватися.
Сподіваємося, що людей, які будуть розуміти, хто тут зло, а хто тут нормально люди, і куди ми йдемо, буде все більше, і будуть люди розуміти, що оцей хаос заради хаосу – це не дорога в майбутнє, це дорога у самий хаос, з якого все ж таки хочеться вийти в 21 віці, коли тут Ілон Маск запускає свої кораблі з одної сторони, з іншої сторони той же Ілон Маск пише якісь твіти незрозумілі і так далі. Хочеться, щоб все ж таки у людей в голові якось все стало по поличках.
Видно.
Ось червоне воно є червоним, ось зелене воно є зеленим, ось Росія вона є от таким от хаосом абсолютним. І всі повинні розуміти, що мирно треба жити, мирно йти до майбутнього, вирощувати дітей. Попереду весна, хочеться травичку побачити, сонечко, піти на море, а не дивитися, як ця Росія робить хаос по всій планеті. Тож, дякую вам за роз'яснення.
Дякую вам. Дякую вам.
Приходьте до нас ще. Тим паче є про що поговорити. Сьогодні додався ще й Брянськ, і обов'язково треба і про це буде поговорити, але у наступний раз.
Так.
Дякую.
Дякую вам.
Михайло Шабанов, політолог, був сьогодні з нами в нашій студії. Залишайтеся, будь ласка, з Першим міським. Попереду найцікавіше, як і завжди. Тримайтеся, українці, і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.